Вітаю, друзі! Володимир Зеленський зробив чергову заяву. За півроку війна може закінчитися. Ну, що вам сказати? Може, дійсно може закінчитися. А може і не закінчитися. Тоді за півроку можна пообіцяти, що війна закінчиться вже до Нового року, і більше того додати, що е, війна точно закінчиться до Нового року, але не казати до якого. А ще додати, що до кінця війни у України буде десять тисяч ракет. Ну, по-перше, це зміни, вже не три тисячі ракет до кінця двадцять п'ятого року, які ніхто не побачив, хоча рок скінчився, але потужно і незламно збільшити кількість. Ну, можна пообіцяти мільярд, але <clears throat> ще присмак мільярда дерев залишився, і тому народ може не повірити. Зеленський бреше. І відверто бреше, знає, що бреше, але йому треба щось обіцяти людям. І пояснювати, чому він не займається внутрішніми питаннями, чому він боїться питання про корупцію, питання про Баканова, питання про Міндіча, про двушечку на Москву. Це дуже болісні для нього питання. Тому що відповідь на них ми всі знаємо. Зеленський про все знав, мовчав і не спостерігав, бо був тим, хто надавав дах Міндічу і всій цій шоблі. А зараз він обіцяє мир. Мир для того, щоб люди сподівалися, ну може він і вправду це зробить. Але найцікавіше в цій ситуації, що Зеленський брехав, тому що а, знав про це і бреше зараз, бо знає, за півроку війна не закінчиться. Так само, як він знав, коли м, його, говорячи, голова обіцяла вам, що війна закінчиться за два-три тижні. Не закінчилася? Ну так зараз те ж саме. Більше того, бреше він не тільки українцям, він бреше і партнерам. І, до речі, партнери вже це теж розуміють. Давайте подивимось, чим закінчилася зустріч в Парижі, про яку Зеленський казав, що от там точно ми домовимось, і після якої злунали заяви, що ми ще більше наблизились, зараз з'явився той шанс закінчити війну. Де той шанс? Як він з'явився? Ніхто не знає. Але Зеленський обіцяє. Він вішає перед суспільством, як е, моркву вішають перед е, віслюком, щоб той йшов за тою морквою, але не розуміє, що він її ніколи не отримає. Так от він вішає перед суспільством обіцянку, що мир, мир, от-от-от закінчиться. Ви не чіпайте тему корупції, не чіпайте мене, все інше. Я йду до миру, все, я крокую. А те, що в цей час ми втрачаємо територію кращих синів і доньок України, а двушечки на Москву йдуть далі, про це він воліє не пригадувати. Але ще раз, чим закінчилася зустріч в Парижі?
Зеленський з Стармером і Макроном підписали а, угоди про те, що будуть допомагати післявоєнній Україні і підтримувати мир. Але прозвучали інші заяви. Наприклад, що німецькі війська не будуть розміщені в Україні навіть після припинення вогню. Це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Італія відмовилася спрямовувати свої війська в Україну в рамках забезпечення гарантій безпеки Києву. Про це повідомила прем'єрка, прем'єр-міністерка Італії пані Мелоні. США взагалі не стали підписувати спільне комюніке з Європою та Україною про участь в силах забезпечення миру за підсумками тої зустрічі саміту в Парижі. Про це повідомляє Політико та інші джерела. Для мене тут все без неочікувань. Італія і Німеччина послідовні в своїх заявах, така ж позиція у Польщі. Хоча вона нічого не заявляла зараз, але заявила раніше, що ні, поляки не будуть воювати або знаходитися контингент в Україні. Це рішення польського уряду. Воно не на користь, до речі, Польщі, воно не на користь Україні, воно на користь польським політикам. І вони це розуміють. Так само Зеленський каже ті речі, які не на користь Україні і не на користь нашим партнерам. Вони на користь йому особисто. На жаль, сьогодні світовій політиці притаманно саме егоїзм. Притаманний егоїзм, який ми постійно спостерігаємо. Але скажіть мені, будь ласка, от те, що м- після того, як Сполучені Штати заявили про суттєвий прогрес у переговорах щодо безпеки а, України, в Парижі заявив про це Віткоф, і відмовились підписати спільне комюніке, то це показує реальне ставлення Вашингтона чи, ну, до зобов'язань по безпеці, які вони зараз проголошують, чи це щось інше? Відповідь лежить на поверхні. Це одночасно тиск на Зеленського, ми не будемо нічого підписувати, поки не погодимо останні два пункти, а також демонструє, наскільки Америка може виконувати або не виконувати те, що пропонує. І це, до речі, всім нам натяк, щоб думали. Бо вже підписав Зеленський угоду про корисну копалину, не Зеленський, але по узгодженню з Зеленським Свириденка, стюардеса Єрмака підписала угоду про корисні копалини без безпекових гарантій. До речі, раніше вже були також безпекові угоди з іншими країнами. Ну, наприклад, Зеленський підписав двадцять вісім безпекових угод, одна, одна з яких була з Албанією, ще одна з Люксембургом, і намагався впарити суспільству, що це є досягненням. Це от, от зараз саміт миру проведемо, форум перемоги проведемо, і все закінчиться. Але ні, не закінчилося. Потім розповідали про ці безпекові гарантії, поки, потім розповідали ще якісь історії, які майже досягнення і майже допоможуть Україні перемогти. Хоча кращі гарантії безпеки – це посилення обороноздатності України.
Подолання проблем з мобілізацією, вирішення проблем з С З Ч, якість навчання військових, якість підготовки військових, створення нових, скажімо так, мотиваційних принципів для українців, бо це занадто схоже, що важкий шлях для Зеленського. Інакше б він ним скористався. А замість цього ми спостерігаємо геть іншу заяву, заява, яка прозвучала від його віце-прем'єра Кулеби. До речі, людину, яку дуже часто кажуть, що він є людиною а, Єрмака. Але Зеленський погоджує всіх людей і без його погодження жодного не призначають. Так от він сказав, що цвинтар – це єдине, що зараз об'єднує нашу країну. Не Збройні Сили України, не бажання України вистояти, не бажання перемоги, не повернення окупованих територій, не національна ідея, не культура, нічого іншого, тільки цвинтар. Більше того, це не одрук, не вирвана з контексту фраза, це пряма цитата. Пряма цитата на відповідь на запитання журналістів. І більше того, це інтерв'ю Кулеба вичитував і залишив. Тож з цим він погоджується. Він вважає, що країна може об'єднатися тільки навколо цвинтаря. Це єдине, що вони можуть запропонувати. І тоді в мене одне запитання. Він, Зеленський, Єрмак і вся ця шобла. Як до цього довели країну? Де все інше, що може об'єднати? Чи може вони зробили це навмисно? Не знаю. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, те, що ми зараз спостерігаємо, і те, що країні пропонують від кінця епохи бідності і я ваш вирок довели до того, що країні варто об'єднуватися тільки навколо цвинтаря, це є результат правління зеленої команди? Тоді питання, чи потрібен Зеленський взагалі в перспективі Україні, ну, скажімо, як, не знаю, в політиці, в культурі, десь ще. Бо якщо його команда пропонує єднатися тільки навколо цвинтаря і каже, що це єдине, що навколо чого сьогодні об'єднана Україна, то це фактично говорить про те, що вони розумові банкроти і не можуть нічого запропонувати ані країні, ані суспільству. Вони ті, з ким Україна ніколи не переможе. Це вирок. Вон, він правильно казав, я ваш вирок. Він вирок України. І тут варто згадати слова Грушевського, які сказані більше ніж сто років тому. На жаль, Україною керують ті, кому Україна не потрібна. На жаль.
Робіть висновки, думайте і не забувайте, коли прийде час, про все це. Це важливо. Дякую, що дивились, підписались, поставили вподобайку і прокоментували. Дякую, що поширили відео. Дякую, що написали, звідки ви дивилися. Взагалі, за все це вам щиро дякую, але найбільше моя подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ і приєднуєтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою тому, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому гуртуємось навколо ЗСУ і все буде Україна. Дякую. Па-па.